Тернопіль в ефірі. Настав час підсумувати сьогоднішній день і просто зараз розповім все, що трапилося сьогодні у Тернополі та області. Почнемо зі скандалу. Як часто прибирають у вашому під'їзді? А от жителі будинку на вулиці Протасевича і пригадати не можуть, коли у них востаннє підмітали. Люди розповідають, їхнє обслуговуюче підприємство не реагує на скарги. А там же, кажуть, жодних нарікань і не отримують від людей. Більше дізнавалася наша Яна Полухіна.
Неприбрані під'їзди, блохи й щурі у підвалах. Жителі будинку на вулиці Протасевича, 14 скаржаться на своє обслуговуюче підприємство «Наш дім».
Я особисто бачила десь прошлого року ще літом, як якийсь дядько ходив з мітлою і змітав на шуфельку.
А відколи тут той ж будинок, то ще ніхто навіть водою.
Так я більше не бачила.
Ну, вони на території замітають. Вони кожного ранку тут замітають. Мені видко через вікно, вони замітати тут замітають по дорозі. По дорозі вони замітають. Зо сходи вони ніколи не замітають. Я ще не бачила, я постійно замітаю.
Сніг тракторець деколи розгортає.
Що?
Сніг розгортає тракторець.
Так.
Деколи такі.
І вони тут замітають, ну, а по під'їздах ні.
Ну.
Я не розумію, чому ми постійно їм повинні нагадувати, щоб вони прибирали. Коли ми ходимо на роботу, нам не говорять: "Ідіть на роботу". Нам приходить чітка квитанція, за яку ми оплачуємо послуги 210 гривень в місяць. Ну, це не маленькі гроші, але ми порядку не бачимо.
Щурі, показують люди, вже мають тут свої доріжки до підвалу, у землі, у сходах.
То вони приходили, вони розставляли трійку. Але як вони розставляли? Отут, о. Я кажу, що ви робите? Це ж тут діти ходять, маленькі діти. Ну, навіть от моє. Взяла замість цукерочки в рот, що ви робите? Вона взяла назад, все позбирала в відро і все. Розпишіться, ми потравили. Самі купляємо в лоточки маленькі, з-під консерви, в баночки, в блюдечка, самі розкладаємо, самі травимо, а що? Як я живу на першому поверсі, мені якось не дуже цікаво, щоб вони в мене вдома опинились.
Поки говоримо із людьми, до нас підходить жителька сусіднього будинку, вулиці Лесі Українки, 18.
Я заяву написала ще в серпні місяці. До сих пір відповіді немає. Я ходила разів три. Там така жінка приймає, виходить, диспетчер. Це просто я не знаю, де їй треба працювати. Хамить постійно. Як питаюся, де інженер? На території. А де на території? Жіночко, йдіть додому і дивіться, щоб на вам бомба на голову не впала. Це нормально так відповідати людям? Питаюся, де моя заява? Заяву мою не знайшли.
Пані Людмила провела нас до свого під'їзду, аби показати, на які саме звернення не реагує обслуговуюче підприємство. Пляма біля поштових ящиків – ні, то не чийсь туалет тут, каже жінка. Це так затікає вода усередину. Над входом у під'їзд тече накриття, через що і побілка відпадає. Щоправда, додає пані Людмила, на прибиральницю нарікань немає. Під'їзд тут завжди прибраний. Повертаємось на Протасевича. Люди відкрили нам підвал, аби показати, який там стан. Загалом кажуть, ще на початку війни навели лад, адже тут найпростіше укриття на випадок ракетної небезпеки. Показали під'їзд, старі брудні ящики, почта, на сходах сміття, бруд.
В ЖЕК приходили неоднократно з тим, що в підвал, ти поки забираєш з полички закрутку, за банок вилазить щур і каже, постав назад, це моє, блохи на ногах, і кругом, і всюди, по всьому підвалі бардак. Працівники ЖЕКу сказали, ну ти такий мудрий, бери ружо, йди воюй.
Із паном Валерієм йдемо до обслуговуючого підприємства, аби на власні вуха почути, що скажуть мешканцю на скарги.
Мені відомо, з вашого будинку ніхто до нас не звертався по питанню неякісного прибирання будинку. Не було ні одного звернення. Зараз підійде майстер, у нас є акти прибирання. Зараз вам покажемо всі акти.
Майстриня дійсно вийшла і навіть не одна. Разом пішли особисто дивитись на стан під'їзду на Протасевича. Панянки були здивовані, там дійсно брудно і тричі на тиждень, схоже, у під'їзді не прибирають. Це прийшов ваше обслуговуюче підприємство, перевіряє, як у вас прибирають.
Як прибирають? Та ніяк. Я не виділа, що ми прибирали.
І все гарненько оглянувши, представниці обслуговуючого підприємства озвучили вердикт на камеру.
Я візьму це до уваги і воно буде виправлено найближчим часом, завтра, позавтра.
І буде контролюватися. Обіцяю.
Я до вас зайду, щоб ви підписали, як треба буде мені.
Подивитись, як прибирають інші під'їзди, до слова, представниці не захотіли. І акти прибирань, які мали показати, чомусь так і не показали. І хто саме дає такі гучні обіцянки, усе виправити достеменно невідомо, адже жінка відмовилась повністю назвати своє ім'я. Лише майстер Ольга Василівна.
Триває суд у справі жительки Почаєва. Жінку підозрюють у підтримці збройної агресії Росії. Зокрема, за версією прокуратури, вона поширювала провокативні дописи відповідного наповнення у соцмережі Facebook. На якому етапі зараз судовий розгляд і які аргументи в підозрюваної, дивіться.
Заслухали свідків у справі жительки Почаєва. Ольгу Ткачук обвинувачують у колабораційній діяльності та у виправдовуванні запереченні збройної агресії Росії проти України. За версією слідства, жінка публікувала відповідні дописи у соціальній мережі Facebook. Для цього використовувала сторінку, зареєстровану на ім'я Олег Мандзій. Так звуть чоловіка жінки, який сьогодні, зокрема, був у суді свідком.
Жінка була записана так, на мене поставила те, то Олег Мандзій, для пенсійного фонду.
Добре, мав більше питань.
Для людей соцмереж.
Загалом заслухали покази чотирьох свідків сторони обвинувачення. Також прокурор передав суду решту письмових доказів, які зібрали під час слідства, зокрема щодо дописів, поширених користувачем Олег Мандзій.
Також поширено допис мера Полтави 6 грудня 2021 року. Мер Полтави заявив, що на Донбассе воюют две сверхдержавы – США и Россия, а Украину они используют. Листування з користувачем Ірина Примас. Значить, наші хлопці йдуть тут, це пише Ірина, наші хлопці йдуть туди захищати нас з вами, а чого туди приперлась Росія? Ти не скажеш? Значить, відповідь користувача Олег Мандзій. Росія приперлася, щоб підтримати східняків, які мали свою думку.
На наступному засіданні, яке відбудеться наприкінці березня, у залі суду мають допитати саму обвинувачену.
Зрубані насадження у природному парку у Дністровському каньйоні зафіксували незаконну порубку дерев. Збитки становлять 2 мільйони гривень. Про злочин повідомили небайдужі. Дерева зрубали на території Гермаківського лісництва Чортківського лісового господарства. Матеріали справи направили до поліції. Ну і далі про підпільні гральні заклади у Тернополі. Знаходились такі у багатоповерхівках, існували без вивісок або реклами і мали своїх так званих перевірених клієнтів. Поліція викрила їх, слідкуючи ще від серпня. П'ятьом організаторам вже оголосили про підозру. Деталі затримання дивіться.
Впродовж кількох місяців слідчі Головного управління Нацполіції Тернопільщини спільно з оперативниками карного розшуку відпрацьовували інформацію про діяльність на території обласного центру кількох ігрових закладів.
В ході проведення слідчих та оперативних заходів встановлено те, що в місті Тернополі наявні приміщення, в яких надаються послуги з грального бізнесу. Вказані приміщення знаходяться в житлових будинках без будь-яких вивісок.
Всі зали працювали в закритому режимі, а до гри допускалися лише перевірені клієнти. Організатори незаконних заробітків винайняли квартири та стежили за веденням бізнесу, підшуковували клієнтів та адміністраторів. Останні контролювали проведення азартних ігор, приймали ставки, а у разі виграшу видавали гроші. Окрім цього, адміністратори стежили за чистотою приміщень та справністю комп'ютерної техніки. У ході 8 санкціонованих обшуків, проведених під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури, правоохоронці виявили та вилучили гральне обладнання та оргтехніку, списки клієнтів, а також записи з усіма прибутками та видатками.
Повідомлено про підозру 5 особам за вчиненням кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 203 значком 2 Кримінального кодексу України. Та всім особам обрано запобіжні заходи у вигляді особистого зобов'язання.
Працівники поліції наголошують, що робота з припинення та виявлення підпільних гральних закладів не припиняється. Правоохоронці просять громадян повідомляти на лінію 102 інформацію про функціонування на території міста та області будь-яких гральних закладів.
Паркувався так, що пошкодив 6 машин. На відео видно, як п'яний водій трощить чужі автівки. Ситуація трапилась на вулиці Петра Батьківського. На місці події правоохоронці виявили водія автомобіля «Сітроен», який ледь тримався на ногах. Алкотест «Драгер» зафіксував 1,38 проміла алкоголю у крові. В кермувальника вилучили посвідчення водія. Рішення у справі прийматиме суд. Що ж, засніжило і на дорогах Тернополя більше комунальників. Лише минулої доби працювало 19 одиниць снігоочисної техніки. Ще 6 підмітали і прогортали тротуари. Вночі 10 машин посипали проїзні частини в громаді. Одна машина в центрі міста поливала дороги соляною ропою. Щодо дворів, то нагадаємо, їх прибирають ЖЕКи та ОСББ. Фото з адресами, де неналежно прибирають сніг, можна надсилати на Viber муніципальної інспекції. Номер ви бачите на екрані. Вже з 1 березня у Тернополі стартує електронна реєстрація першокласників, які навчатимуться в 23-24 роках. Триватиме така реєстрація до 31 травня. Батькам радять не зволікати і зареєструватись на спеціальному сайті для того, щоб обрати школу для своєї дитини. Окрім того, в місті вже проводять недільні заняття з підготовки майбутніх першокласників. Як зареєструватися електронно і які документи у навчальний заклад треба буде принести особисто, про все це дивіться в сюжеті Зоряни Яремишин.
Реєстрація першачків. Тернополянка Олена Шаманська цього року буде вести свою донечку у перший клас. Підготовкою до школи із дитиною займається самостійно. Жінка розповідає, що минулоріч уже пробувала зареєструватися в електронній системі реєстру учнів.
Школу минулого року нас не взяли, тому що нам немає ще 6 років, ми не реєструвалися ще. Ну, вона нас не пустила система просто. Тобто має бути повних 6 років, щоб могти зареєструватися. Маю першокласниці, ні школи не обрала, вибір тяжкий, але будемо реєструватися влітку або десь зараз, бо треба буде йти в перший клас в будь-якому випадку. Нас це чекає.
Цьогоріч теж із березня стартує електронна реєстрація. Таким чином можна записати майбутніх першокласників у той навчальний заклад, який оберуть батьки.
Для того, щоб зареєструвати дитину і здійснити цю електронну реєстрацію, батьки можуть зайти на сайт Тернопільської міської ради, зокрема у розділі «Громадянам освіта», або ж на сайті управління освіти і науки, чи на сайті закладу освіти, зайти за відповідним покликанням, Створити свій обліковий запис і, відповідно, здійснити цю електронну реєстрацію до закладу освіти.
Вам треба зайти на сайт електронної реєстрації у заклади загальної середньої освіти. Тут вибрати місто і зі списку необхідний вам навчальний заклад. Потім створити свій обліковий запис і розпочати реєстрацію дитини. Для цього треба внести свої дані та дані майбутнього першокласника. Реєструватись можна до 31 травня, а після того батьки повинні подати і паперові документи до школи.
Зокрема, це заява відповідного зразка, це копія свідоцтва про народження дитини і медична довідка дитини відповідної форми, яка також прописана на сайті закладу.
Окрім того, у школи діток братимуть за відповідними критеріями.
На першочергове зарахування мають право діти, які зареєстровані та проживають на відповідній території. Окрім того, на першочергове зарахування мають право діти, старші братики або сестрички, яких навчаються у цьому навчальному закладі, або ж їхні батьки працюють у цьому навчальному закладі. Якщо дитина має особливі освітні потреби, вона також зараховується до закладу освіти, однак повинен бути висновок інклюзивно-ресурсного центру.
Батькам радять готувати дитину до першого класу. Для цього із нового року у більшості тернопільських шкіл стартувала недільна школа. Заняття для діток, які у цьому році планують іти у перший клас, проводять у суботу або ж у неділю.
Такі невеличкі заняття по 20-25 хвилин для того, щоб дітки трошки адаптувалися до школи, до вчителя, щоб в вересні місяці йшли без страху, відпустили спокійно мамину ручку і йшли до школи здобувати знання.
У тернопільській школі номер 17 на недільну школу уже записалось близько 30 дітей. Із маленькими тернополянами вчителі проводять три заняття – це розвиток математичного мислення, розвиток мовлення та робота із дитячою книгою. Вчителі дають кілька порад, як підготувати дитину до школи. Треба не лише ознайомити із буквами та цифрами, а перш за все навчити дитину бути самостійною.
Вони мають навчити дитину себе обслуговувати. Це є перше, це дуже велике, тому що коли дитина не вміє себе обслуговувати, дуже складно навчати, коли дитина не може собі скласти речі, не може приготувати відповідне, себе обслужити. Більше з дітьми спілкуватися, щоб вони відповідали повними реченнями, щоб вони розповідали навіть те, що вони тут почули, побачили, що вони це відтворили.
Вчителька початкових класів радить батькам не перестаратися у навчанні дошкільнят, адже дитині, яка вже вміє читати, додавати та віднімати, не буде цікаво на уроках із однолітками. А так першокласники можуть втратити інтерес до науки.
Картини як захист від жахіть війни. У Тернополі художник Рустам Давлетов малює із пораненими бійцями. Такі заняття проводять, аби відволікти мужніх чоловіків від подій, які вони пережили на фронті. А ще тим військовослужбовцям, які втратили одну руку, малювання допомагає більше розробити іншу кінцівку. Як сприймають таку мистецьку терапію мужні воїни і які мотиви обирають для своїх картин, знають наші журналісти.
Може трошки змішувати з попереднім кольором, але попробуйте намалювати. Тонким пензликом такі густенькі пелюсточки.
Військовий Андрій вперше в своєму житті бере пензлик до рук. І за годину заняття з тернопільським художником Рустамом Давлетовим в нього виходить повноцінна картина.
Как-то сильно захоплююче був урок, и как-то оно все мимолетно пролетело, вроде только начали, а уже говорят, все, надо, пора заканчивать.
Боєць зізнається, що востаннє малював ще у школі у початкових класах і спочатку не повірив, що йому вдасться намалювати морський пейзаж. Крім того, він сам з Миколаєва, тож мотиви нагадали йому про рідний дім.
Наверное, все в общем. Потому что по отдельности оно все выглядит как-то, ну, не то, а когда оно все в куче, оно одно другое дополняет, и получается уже картина.
Як і Андрій, так і більшість бійців, які зараз лікуються в тернопільській лікарні, потрапили сюди з прифронтових військових госпіталів. Такі творчі заняття допомагають їм відволіктися від рутини.
Да отвлекся как-то, чем лежать на койке. Не, ну то есть в телефоне сидеть, оно, ну, скучно, а так хоть как-то развлечение.
Зараз у медзакладі перебуває близько 80 військових, які проходять і лікування, і реабілітацію. Організовувати подібні майстер-класи тут почали недавно. Рустам вже провів 7 таких зустрічей. Митець каже, що кожного разу бійці з пересторогою ставляться до малювання.
Спочатку дещо такою, не то що недовірою, а такою невпевненістю, що там, може, я і не буду малювати, може, давайте я просто посижу, подивлюсь. В процесі бачу, що інтерес з'являється, збільшується, і по закінченню дійсно є така доля захоплення.
Фарби, полотна, пензлики. Рустам все надає безкоштовно. Від бійців треба лише бажання. Групові майстер-класи влаштовують в їдальні лікарні. Час від часу художник приходить до лежачих пацієнтів в палату і там проводить індивідуальний урок малювання. Створюють переважно пейзажі або ж портрети.
Стараюся в процесі малювання десь відволікти навіть той ж самий пейзаж, щоб вони відпочили, подихали там гірським повітрям, морським бризом, от які картини малюємо, щоб трошки відволікти від цих от їхніх проблем.
Допомагає організовувати майстер-класи волонтерка з Рубіжного Олена Хмельницька. Жінка подібні сеанси реабілітації влаштовувала раніше в своєму рідному місті. Після повномасштабного вторгнення переїхала в Тернопіль і вирішила таким чином допомагати пораненим військовим.
Малювання, воно не тільки і покращує настрій, та відволікає від цих проблем. Під час цього малювання ми спілкуємося, але і розвиває дрібну моторику. Бо хлопці мають, ви бачили, поранення рук, хтось не має правої руки, а для правши навчитися малювати лівою рукою це в такому віці це дуже складно. І малювання в цьому допомагає.
У медзакладі кажуть, така терапія є однією з частин комплексної реабілітації бійців.
У нас тут є і хірургічна, і ортопедична допомога, і реабілітація. Це є частина комплексної психологічної реабілітації, яка відкриває не тільки творчі задатки, які в людини є, а й допомагає дійсно адаптуватися.
Наразі подібні майстер-класи проводять лише в одній лікарні Тернополя. Однак художник зазначає, що готовий допомагати пораненим бійцям арт-реабілітацію і в інших закладах. А навесні планує провести виїзний майстер-клас у Збаражі і намалювати місцевий замок.
І у Тернопільській школі номер 10 проводять збір літератури під назвою «Подаруй солдату книгу». Вчителі та учні школи збирають книжки, аби потім передати їх військовим, які зараз на лікуванні. Учні кажуть, це найменше, що вони можуть зробити для захисників. Тож від початку збору активно долучаються, приносять прочитані ними книжки. Більше про акцію Олеся Липчак розкаже.
Приносять вже прочитані книжки, аби передати їх військовим. Акцію «Подаруй солдату книгу» проводять у Тернопільській школі номер 10. Настя – десятикласниця. Сьогодні вона, як і більшість учнів, також долучилась до збору. Принесла з дому дві улюблені художні книжки. Їх вже прочитала. Дівчина каже, передавати книжки військовим – гарна ідея, бо таким чином вони зможуть бодай якось підтримати та розрадити хлопців.
Це акція, щоб привернути увагу інших, щоб люди зрозуміли, наскільки важливо допомагати нашим солдатам і щоб допомагати нашим солдатам не тільки на фронті, а й у госпіталях, як в даному випадку, щоб наші воєнні мали що читати, мали можливість якось розвиватися.
До акції долучився і Марко. Розповідає, це найменше, що він може зробити для військових у цей час. Хлопець сподівається, що солдати, яким передадуть літературу, справді буде цікаво прочитати її у вільний час.
Я приніс ось цю книжку. Ну, ми це робимо для того, щоб воєнні, які зараз реабілітуються, вони не просто лежали в лікарні, в госпіталі, а мали можливість почитати якусь цікаву книгу.
Організувати такий збір директору школи запропонували тернопільські волонтери. Саме вони попросили долучити школярів до збору книжок. Їх планують передати військовим, які зараз лікуються чи проходять реабілітацію. Збирали різнопланову літературу. Перевагою були історичні, детективи та фантастика. За кілька днів проведення акції вдалося зібрати понад 100 книг.
Поспілкувалися з нашими учнями, поспілкувалися з нашими вчителями, з батьками, які всі з великим ентузіазмом підтримують цю акцію. І ми її назвали, цю акцію «Подаруй солдату книгу». І сьогодні, вчорашнього дня, ми розпочали цю роботу. Ну, поки що, скажімо так, невелика кількість книжок, але ми надіємося, що це буде багато книг. І ми, поступово отримуючи, будемо відвозити нашим солдатам.
До акції долучаються і громади області, і тернопільські видавництва. Книги приносять різні, тож спочатку їх сортують, переглядають авторів, а особлива увага, якою мовою написана література.
Літературу приносять просто сюди, складають, а ми потім по мірі надходження будемо відвозити. І хай хлопці читають, хай займають свій час. Це розвиток, це є зброя, це є духовна зброя, яка допоможе нашим воїнам. Вони з автоматами, а ми їм книжками допоможемо отримати перемогу.
Акція триватиме до 6 березня, тож охочі можуть також долучитися до збору та приносити літературу до Тернопільської школи номер 10.
На цьому в мене все. Дякую, що підсумовували сьогоднішній день разом із нами. Я, як завжди, бажаю вам вдалого і спокійного вечора. Вірте в перемогу України, і все у нас буде добре.